Вітаю тебе! В цю історію досить важко повірити, і спочатку може здатися, що все, що сталося, написано зі сценарію голлівудського фільму жахів, тому що ці злочини виходять далеко за межі дій простого злочинця. Деніел Лаплант народився у травні у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у штаті Массачусетс. Про його дитинство відомо не так багато, але відомо, що він жив зі своєю матір'ю, відчимом і двома братами. Добре задокументовано, що Деніел мав травматичне дитинство, під час якого він зазнавав фізичного, психологічного та сексуального насильства з боку свого відчима. У школі він мав труднощі з навчанням через дислексію, були проблеми з читанням та писанням. Крім того, соціальне життя Деніела майже не існувало. Інші діти вважали його моторошним та дивним. Він постійно приходив до школи з неприємним запахом і в брудному одязі. У результаті однокласники намагалися його уникати. У підлітковому віці Даніель почав відвідувати психіатра за рекомендацією вчителів, і йому поставили діагноз синдром гіперактивності. Однак замість того, щоб лікувати Даніеля, психіатр почав сексуальне насильство над ним. Знущання тривало більше року. Не дивно, що Даніель закінчив сеанси в ще гіршому психологічному стані, ніж на початку. Приблизно в той сам час почалася кар'єра кримінальна Даніеля. Замість того, щоб проводити час, як це робили більшість підлітків, гуляти з друзями, займатися спортом, робити домашні завдання, Даніель почав вриватися в будинки людей. Було зрозуміло, що Даніель намагався не лише красти цінні речі. Звичайно, він брав різні речі, але хвилювання від перебування в чужому домі без їхнього відома було тим, що насправді його надихало. Він копався в речах людей і переносив предмети та меблі. Він отримував задоволення від усвідомлення того, що він лякає людей, навіть змушуючи їх думати, що вони втрачають розум. Брайан Ендрюс жив у сусідньому містечку зі своїми двома доньками – п'ятнадцятирічною Енні та восьмирічною Джесікою. Сім'я переживала важкий період після втрати дружини Брайана від раку, і, будучи змушеним стати батьком-одинаком, Брайану довелося більше працювати, щоб утримувати сім'ю, а це означає, що він був вдома не так часто, як би цього хотів. Незважаючи на різницю у віці, Енні і Джесіка добре ладнали, втрата матері їх зблизила. У п'ятнадцять років Енні почала думати про хлопців. Вона та її друзі балакали про побачення, хто в кого закохався, ну, розмови типові для дівчат-підлітків. Тож, коли до Енні почав телефонувати додому хлопець, вона була заінтригована. Хлопець їй сказав, що його звати Денні, і що він отримав її номер телефону від спільного друга, який навчався в її середній школі. Звичайно, це була брехня. Вважається, що раніше він вдирався до будинку сім'ї.
Він дізнався, що там живе Енні, ймовірно, бачив її на сімейних фотографіях і став нею одержимий. Він трохи покопався, і йому вдалося отримати номер телефону родини. По телефону він назвав себе високим, білявим, спортивним і розумним. Енні була налаштована трохи скептично, але погодилася спілкуватися. Протягом наступного тижня вони регулярно спілкувалися по телефону. Енні подобалося спілкуватися з Денні, тому коли він запросив її на побачення, вона погодилася. Він мусив забрати її з дому, і вони мали поїхати на місцевий ярмарок. Коли день настав, Енні була схвильована, у двері задзвонили, і вона кинулася відчиняти. Однак вона була здивована, коли хлопець, який стояв на порозі, виглядав зовсім не так, як вона чекала. Цей хлопчик був приблизно метр сімдесят, худорлявий, з жирним темним волоссям і важкими неприборканими бровами. Його шкіра була всіяна прищами, і він представився як Денні. Енні намагалася приховати своє розчарування, але все ж пішла на побачення. Коли вони йшли ярмарком, Енні розповідала Денні про свою сім'ю, згадавши про нещодавну смерть її матері від раку. Здавалося, ніби згадка про смерть клацнула перемикачем у Денні. Його очі раптом спалахнули, і він надзвичайно оживився. Він почав засипати Енні питаннями про смерть мами. Зрозуміло, що опитування Денні про її померлу матір, яке включало запитання про те, наскільки сильно вона страждала від цієї хвороби, викликало у Енні вкрай дискомфорт. Пробувши з Денні годину, Енні вирішила, що провела досить часу з цим дивним хлопцем. Сказавши йому, що їй треба йти додому, вона повернулася і пішла. Вона чітко дала зрозуміти, що більше не хоче його ані бачити, ані чути. Через кілька днів сестри Ендрюс сиділи вдома. Коли почали говорити про свою маму, вони почали розповідати про неї історії, згадуючи добрі часи, які вони пережили, коли їхня сім'я була цілою. Тоді у них виникла ідея, вони влаштують спиритичний сеанс. Насправді вони не чекали, що щось трапиться, але їм не було що робити, тож вони вирішили спробувати. Вони спустилися в підвал і зайнялися тим, що, на їх думку, треба було робити під час сеансу. Запалювали свічки, трималися за руки, співали якісь пісні. Вони не сприймали це дуже серйозно, але це відволікало їх увагу, і їм це було потрібно. Коли Брайан прийшов додому з роботи, вони закінчили. Вони не хотіли, щоб він знав, що вони задумали, боячись, що він подумає, що вони збожеволіли просто. Коли Енні та Джесіка пізно ввечері лежали у своїх ліжках, вони почали чути ритмічні звуки постукування по стінах. Можливо, сеанс насправді викликав дух їхньої матері, подумали вони. Дві дівчини сиділи разом у кімнаті Енні і слухали постукування. Вони були збентежені тим, що їхній експеримент насправді спрацював. Однак хвилювання було недовгим.
Постукування стало майже постійним і відбувалося лише тоді, коли вони були вдома самі, або глибокої ночі, коли їх батько спав. Дівчата втрачали через це сон. Невдовзі предмети та меблі почали рухатися по дому та зникати. Наприклад, одна з дівчат клала їжу на кухонну стійку, виходила з кімнати на п'ять хвилин, а коли поверталася, її вже не було. Вони розповідали Брайану про те, що відбувається, що вони вірять, що в будинку був привид, але він сказав їм, що це нісенітниця, вони просто переживали важку втрату матері. Одного вечора дівчата залишилися вдома самі, і знову почалися постукування. Але цього разу це звучало так, ніби воно лунало знизу. Ель схопила кухонний ніж, і разом вони пішли до підвалу. На їхній жах на стіні підвалу «Я у твоїй кімнаті, приходь і знайди мене». Приголомшені Енні та Джесіка розвернулися та втекли сходами підвалу та вибігли з дому. Вони добігли до сусіда, який дозволив їм залишитися, поки батько не повернеться з роботи. Брайан не знав, у що грають його доньки. Він досі був впевнений, що всі дивні випадки, включно з написом на стіні, який виявився кетчупом, це справа рук Енні та Джесіки. Можливо, це крик про те, щоб привернути увагу, подумав Брайан. Переконавшись, що їхня поведінка була результатом горя, Брайан вирішив, що дівчатам варто почати відвідувати терапевта. Минуло близько двох тижнів після інциденту в підвалі, а стуки по стінах фактично припинилися. Однак полегшення не було. Дівчата були вдома самі, коли знову почався стукіт. Цього разу він був зі спальні Енні. Енні знову взяла кухонний ніж, і обидві дівчини разом піднялися сходами. Коли вони підійшли до дверей спальні Енні, то побачили ще одне повідомлення, написане на стіні. Там було сказано: «Я повернувся, знайдіть мене, якщо зможете». Дівчата дуже швидко вибігли з дому і побігли до сусіда. Дівчата були перелякані. Вони розповіли сусіду, що в їхньому будинку знову знайшли записи на стіні. Співчуваючи дівчатам, які щойно втратили матір і провели стільки часу вдома без батька, сусід сказав їм, що вони можуть зайти, і дозволив задзвонити до батька. По телефону Енні та Джесіка розповіли Брайану про те, що стуки знову почалися, і на стіні з'явився ще один напис. Роздратований Брайан сказав дівчатам, що скоро приїде додому. Він все ще вірив, що вони все вигадують. Коли Брайан приїхав, він увійшов прямо до будинку і піднявся сходами. Звичайно, на стіні був напис. Окрім напису на стіні, телевізор був увімкнений на максимальну гучність. Брайан обернувся і побачив на стіні ще одне повідомлення, про яке дівчата не згадували йому по телефону. Воно з'явилося після того, як вони втекли з дому. «Одружися зі мною».
Саме тоді Брайан все зрозумів. Написи на стінах, стукіт, таємничі рухомі об'єкти були не лише продуктом активної уяви його доньок. Відбувалося щось набагато зловісніше. Потім краєм ока він помітив, що щось порухнулося. Він обернувся і побачив невисокого хлопця, що стояв у коридорі. Обличчя хлопця було покрите макіяжем. На ньому була світла перука та сукня, яка, яка належала померлій дружині Брайана, і в руці він тримав сокиру. Незрозуміло, як саме розвивалися події далі, але Даніель зміг втікти. За шафою в спальні Енні поліція знайшла маленькі дверцята. Відкривши, вони виявили вільний простір. Всередині був темноволосий хлопець. Це був не хто інший, як Даніель Лаплант, з яким Енні Ендрюс ходила на жахливе побачення. Вони знайшли низку предметів у коридорі, в основному сміття, включаючи спальний мішок, банки з пивом і харчові обгортки, а також деякі речі померлої дружини. Простір був з'єднаний з проходом, через який Даніел міг би пролізти та постукати по стінах у різних частинах будинку. Особливо я дуже мало знаю про вільні простори, тому що ніколи раніше їх не бачила, але трохи здивована, що ви живете в будинку з вільним простором і проходом у стінах і не знаєте, що він там є. Можливо, це нормально в старих будинках, не знаю. Напишіть ваші думки з цього приводу в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Даніела Лапланта вивели з дому і заарештували. Маючи на той час шістнадцять років, він був поміщений у колонію для неповнолітніх, де провів десять місяців з січня по жовтень вісімдесят сьомого року. У жовтні вісімдесят сьомого року справу Деніела було передано з суду для неповнолітніх до суду для дорослих. Той факт, що йому висунули звинувачення як дорослому, означав, що він міг внести заставу, у чому йому допомогла мати. Після цього він міг залишити колонію. Даніеля звинувачують у чотирьох пунктах викрадення, чотирьох пунктах у збройному нападі на житло, зломі та проникненні в житло, кражі понад ста доларів США та зловмисному знищенні майна. У грудні вісімдесят сьомого року він мав постати перед вищим судом, але цього не сталося. Даніель мав інші плани. Його перебування в колонії для неповнолітніх ніяк не стримало його підлих дій. У листопаді він проник до сусіда. Цього разу Даніел не збирався гратися в розумові ігри зі своїми жертвами, переставляючи їхні меблі. Натомість він проник у будинок і викрав два пістолети. У день першого грудня Даніель Лаплант, озброєний одним із викрадених пістолетів, прийшов до будинку родини Густавсонів. Сім'я Густавсон включала тридцятитрьохрічну Присцилу, її чоловіка Ендрю та їх двох дітей – сімирічна дівчинка та п'ятирічний хлопчик.
Прісцила була вагітна третьою дитиною. Жінка була вихователькою в церковному дитячому садку. Вона надзвичайно була милою та турботливою, та співала у своєму церковному хорі і була віддана своїй християнській вірі. Даніель увійшов у будинок Густавсонів, який нещодавно прикрасили до Різдва, і знайшов Прісцилу та Вільяма, сина Прісцили. Ебігейл, донька, щодня поверталася зі школи автобусом і йшла додому пішки. Ендрю був на роботі в той час, і він працював адвокатом. До кінця не зрозуміло, як розвивалися жахливі події. Даніель завів Прісцилу в її спальню, де побив і зґвалтував її. Він поклав її на голову подушку і двічі вистрелив в неї, щоб заглушити звук. Потім він втопив Вільяма у ванні на горі. Коли Ебігейль повернулася додому зі школи, він втопив її у ванні внизу. Після злочинів він спокійно пішов на день народження племінниці. Цього ж дня приблизно о сімнадцятій вечора Ендрю прийшов додому з роботи, і в домі було моторошно тихо. Він піднявся сходами, коли він зайшов у спальню, його зустріла жахлива картина. Всюди була кров. Прісцила лежала обличчям вниз на ліжку з подушкою над головою. Вона явно була мертва. Злякавшись того, що він знайде, якщо продовжуватиме пошуки, Ендрю вибіг з дому та викликав поліцію. Він не міг змиритися з думкою самостійно знайти своїх дітей. Коли поліція прибула, вона виявила тіла Вільяма та Ебігейл в окремих ванних кімнатах. У головній спальні вони знайшли дві гільзи двадцять другого калібру, відкриту недоторкану банку пива та плями на ліжку. Вони також виявили відбитки взуття на клумбі біля будинку. Все місто дуже переживало вбивство родини Густавсонів. Ніхто не міг уявити, хто міг зробити щось таке лихе. Оперативники склали список можливих підозрюваних. Не дивно, враховуючи його попередні злочини проти родини Ендрюс і той факт, що він щойно був звільнений з колонії для неповнолітніх, Даніель Лаплант потрапив до списку. Були також деякі предмети, які були вилучені з дому Густавсонів, у тому числі кабельне телебачення та телефон. Даніель був відомий своїми пограбуваннями в цьому районі. У той час він жив з матір'ю та відчимом на вулиці В'язів, і це було менше ніж в двох кілометрах від дому Густавсонів. Наступного дня поліція допитала Даніеля, знайшовши його в публічній бібліотеці. Він заперечував будь-яку причетність до вбивств, розповідаючи поліції, що більшу частину дня сидів вдома перед телевізором, а потім відвідав день народження племінниці. Окрім своїх підозр, у них не було вагомих доказів.
Пізніше того ж дня поліція приїхала до будинку Лапланти, щоб допитати його ще раз. Коли вони підійшли до будинку, Лапланте, який стояв на ганку, розвернувся і почав тікати у ліс. Було очевидно, що йому було що приховувати. Коли вони обшукали будинок, вони знайшли низку доказів. Під час обшуку в лісі, що розділяє будинки Густавсона та Лапланта, було знайдено сорочку, що належала Даніелю, і пару мокрих рукавичок, які, на думку детективів, були на ньому, коли він втопив дітей. Поліція опублікувала повний бюлетень, і на Даніеля почалося полювання, у якому задіяли гелікоптер державної поліції, а також поліцейських собак і майже п'ятдесят місцевих та державних офіцерів. Під час втечі Даніель не був особливо обережним щодо того, щоб не залишатися поза увагою радарів. Під дулом зброї він викрав жінку, змусивши її возити його містом на своєму фургоні. На щастя, жінці вдалося втекти. Вона задзвонила до поліції, щоб повідомити про те, що з нею трапилося, і що Даніель Лаплант зараз їздить у її фургоні. До цього моменту кілька інших людей повідомили поліцію про те, що бачили Даніела. Завдяки допомозі громадськості поліція знайшла хлопця приблизно о вісімнадцятій тридцять наступного дня, коли він ховався на смітнику. Даніеля заарештували без інцидентів, але, як кажуть, він істерично сміявся, що поліцейських дуже здивувало. Під час обшуку поліцейські виявили, що у нього в спідній білизні був засунутий пістолет. Згодом його звинуватили у вбивстві Прісцили та її дітей. Тому висунули низку інших звинувачень, пов'язаних зі злочинами, які він скоїв під час втечі від поліції. І це було на додаток до звинувачень у злочинах проти родини Ендрюс. Даніель не визнав себе винним у всіх трьох звинуваченнях у вбивствах. Суд над ним розпочався в жовтні вісімдесят восьмого року, коли йому було вже вісімнадцять років. Йому було призначено психіатричну експертизу, під час якої він був визнаний придатним предстати перед судом. Незважаючи на те, що Даніель був неповнолітнім на момент скоєння вбивств, суддя постановив, що його судитимуть як дорослого. Даніель виглядав надзвичайно неприємним протягом усього процесу. Весь час він не виявляв докорів сумління і на обличчі була постійна посмішка. Захистові було не дуже легко відстояти Даніеля. Його адвокат намагався стверджувати, що докази, знайдені у будинку Лапланта, були непрямими і могли бути пов'язані з іншими членами сім'ї. Однак усі брати та відчим Даніеля мали алібі на час вбивства. Даніела визнали винним за всіма пунктами обвинувачення після приблизно п'яти годин обговорення присяжними. Суддя засудив його до трьох довічних позбавлень волі, які мають відбуватися поспіль. Зараз він знаходиться в в'язниці.
Члени родини Густавсонів і громадськість відчули полегшення від вироку. Вони були задоволені, що більше ніколи Лапланте не вийде на вулиці міста. Лише справжній монстр може вбити вагітну жінку та двох її маленьких дітей і нічого не відчути. Даніель не тільки нічого не відчув, він, здається, вважав все це дуже забавним. Лаплант тричі подавав апеляцію на протязі тридцяти років, але кожного разу вона була відхилена. У нього буде можливість умовно дострокового звільнення у дві тисячі тридцять другому році. Йому буде шістдесят два роки, з яких сорок п'ять він проведе у в'язниці. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.